Друзі, привіт! Сьогодні в цей чудесний сонячний день я вітаю вас. Хотіла для всіх, хто бажає йти в акторську кар'єру, в дикторську. Найголовніше, що сказати, будьте собою. Не бійтеся бути собою. Світ відкритий для вас, всі можливості для вас. Я бажаю вам, щоб у вас було ось це таке справжнє бажання, прагнення до, до того, щоб, ем, знаєте, отримувати цю професію, дізнаватися про неї, нові навички. Тому що найголовніше, що ви маєте пам'ятати, що ви приходите вчитися, вам мають дати знання. Так, це не кастинг, це ви обираєте а, цей заклад освіти, а, в якому ви б хотіли навчатися, здобувати нову професію. І намагаюся сонце зловити. І в професії актора найголовніше ам, бути вільним, не соромитися, навпаки, відкриватися. Тому е, я вам бажаю знайти себе, знайти те, що вам подобається, тому що професія актора, вона дуже така обширна. Можна озвучувати кіно, можна дублювати кіно, те, що ви чуєте в кінотеатрах, можна грати в театрі, можна співати в театрі, можна танцювати, а можна грати там в серіалах. Ну, наприклад, можна відкрити свій продакшн, можна організовувати івенти, можна бути аніматорами для дітей, можна організувати своє івент-агентство з тими ж аніматорами, де ви будете заправляти, де ви будете, а, власне, а, дарувати ці суперемоції. Але в будь-якому випадку я вам бажаю, щоб а, ви кайфували від того, що ви робите, і коли ви а, дізнаєтесь про цю професію, будете там робити ваші перші кроки, в жодному разі, щоб ви не зупинялися, якщо раптом щось там, боже, як мене пересвічує сонце, раптом щось там не вийде, то нехай все виходить, я вам цього щиро бажаю.